Доброго вечора, лубенці та громадяни нашої громади. Е, На жаль, сьогодні сталася жахлива подія. Ворог знову обстріляв нашу країну. В зв'язку з цим було екстрене вимкнення електроенергії. Електроенергія в Полтавську область взагалі не поступала. І тільки що почало з'являтися освітлення. Зараз знаходжусь в міській раді, зараз майже без двадцяти чотири. Е, У нас в чотири години вимкнуть світло. Якщо б ми попали в чергу, так як ми, як ми знаходимося в третій черзі. Що хочу зауважити. Е, Будемо сподіватися, що світло буде поступово появлятися. Яким чином воно буде чотири на два чи два на чотири е, у вас в оселях, ще достеменно ніхто не знає. Це буде залежати від тієї кількості електроенергії і потужності, яка нам надходить. В першу чергу електроенергія буде подана на ка ен ески, потім на котельні, потім на воду, на водозабори. В зв'язку з цим, шановні мешканці, прошу вас зачекати. Сподіваємося, що світло, вода буде у всіх. Питання, які виникають з цього приводу, у нас по громаді і по Лубнам працюють пункти незламності. Адреси визначені на сайті міської ради. Ви можете подивитися, де ви можете зарядити телефон, де ви можете скористатися, скористатися інтернетом, якщо буде провайдер подавати дійсно сигнал. Старлінки працюють в міській раді, в поліції, Де Ес Ен Ес і в пункті незламності на Бекетова, районна військово-цивільна адміністрація. Що стосується подальших питань, пов'язаних з цими відключеннями, якщо будуть інші, інші, інша, інша інформація, буду вам додатково повідомляти.
Що стосується генераторів, які ось нещодавно придбали для котелень, для водоканалу, яким чином вони будуть застосовуватися у разі подібних відключень, але більш тривалих?
В разі подібних відключень будуть запущені генератори по котельням. Зараз ще не всі, на жаль, котельні оснащені генераторами. В подальшому планується, наскільки у мене є інформація від Лубни Теплоенерго, оснастити генераторами, і вони всі будуть працювати від генераторів теж, якщо більше там дванадцяти або двадцяти чотирьох годин не буде електроенергії. Це залежить буде, буде від погодних умов.
По водоканалу точно ж така ж ситуація. Е, Забезпечені вони генераторами частково, інші генератори на підході. По нашому району, якщо буде ситуація пов'язана, мається в виду по громаді, не по місту, а по громаді, по сільським населеним пунктам. Якщо буде більш критична ситуація, то по селам будуть відкриватися пункти обігріву, де люди можуть бу- обігрітися і зарядити телефон. Бажаю вам гарного вечора. Слава Україні! Слава З С У! Ми переможемо!